Виконуємо номер сімдесят із завдань для повторення розділу один підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди число, обернене до даного. Завдання перше – дві одинадцятих, друге – чотири п'ятих, третє – сім, четверте – одна двадцять третя, п'яте – нуль цілих вісім десятих і шосте – нуль цілих тридцять п'ять сотих. Приступаємо до виконання. Два числа, добуток яких дорівнює одиниці, називають взаємно оберненими. Оберненим до числа дві одинадцятих буде число, у якого чисельник і знаменник змінюють своє місце розташування. Чисельник стає одинадцять, знаменник буде два. Отже, обернене число до числа дві одинадцятих – це одинадцять других. Число обернене до чотирьох п'ятих буде число п'ять четвертих. сім подамо знаменником один, це буде сім перших, тому обернене число до сім перших це буде одна сьома. одна двадцять третя оберне двадцять три перших, або це двадцять три цілих. нуль цілих вісім десятих подамо в вигляді звичайного дробу, це буде вісім десятих, і скоротимо на два, маємо чотири п'ятих. Обернене буде п'ять четвертих. І нуль цілих тридцять п'ять сотих також подамо в вигляді звичайного дробу, це тридцять п'ять сотих, скоротимо на п'ять, сім двадцятих. Обернене число буде двадцять сьомих. Номер сімдесят із завдань для повторення розділу один виконано.